Мої вітанчика, давайте нашу постійну рубрику подивимось, яка людина думала про вас зранку на оракулі затемнення. Хочу подивитися, не на таро. Яка людина, думайте тільки про себе, приберіть зайві думки, не потрібно ні про кого думати. <clears throat> Давайте подивимось, хто там думав про вас, яка людина думала про вас і що саме думала. І так, доля перевернута. Зараз. Лілія пряма. Кайдани. Ключ. Тут у мене повилітали карти, тому які повилітали, те я і піднімаю. Коса перевернута. Дивіться, ця людина, яка думала про вас зранку з глибокими емоціями, з вами. З вами. Це, знаєте, це оракул, це не таро. Тут іде вже мова така, знаєте, глобальна, на глобальному рівні. Це про емоційний чи духовний зв'язок у вас з цією людиною. Можливо, ця людина застарша за вас або зріла. Це як вчитель, це як партнер із родини. Зрозуміло, так? А зараз відчувається людина по цим картам, які я витягнула, що вона щось втратила. Як доля виходить із рук, тому що доля виходить перевернутою. Лілія – це вказує на шляхетність, на почуття, ніжність. Вона поважає вас або дуже сильно любить. Кайдани – це про залежність, відчуття, що не може вирватися, розв'язатися, не може якось діяти. Ось щось таке йде. Ключ, який тут вийшов, прямий, показує, що людина шукає вихід, рішення і хоче щось вам передати або сказати важливо. А от перевернута коса говорить про те, що людина не готова щось різко діяти або щось вирішувати от в різкому, те, що може призвести до остаточного якогось рішення. Це напруження всередині, біль всередині. Це може бути людина, яка вас кохає або має невисловлені почуття.
Вона стримує себе. Це людина, яка сама заплуталась і, можливо, вас плутала. Хочеться зрушити цій людині з мертвої точки, так би мовити. Що ця людина думала про вас? Захист, квіти, перевернута вода, пряма крадіжка. Зараз. Захист і квіти. Це про людина хотіла би вас захищати, обіймати, дарувати, підтримати. Вона, ця людина, розуміє, що вам потрібен якийсь захист. Це як от в подумках, це в думках є тепла, щира цій людині до вас. Але перевернута вода говорить про емоції, які людина приглушає в собі, яка не дозволяє, або людина заплуталась в своїх емоціях і насправді не знає, що відчуває насправді. Емоційний зв'язок зірвався. Можливо, вас не відчуває на інтуїтивному. Тобто є сум. От крадіжка – це ключова карта, яка говорить, ця людина боїться вас втратити, що вас вкрадуть. Також це може бути пов'язано з тим, що людина щось у вас вкрала і про це думає стосовно вас. Можливо, щось у вас, можливо, вас. Ну, я не знаю. Я говорю, як от я відчуваю. Тут щось отаке йде мова. Або відчуття втрати, що може втратити вас. Ви як цінність така, дивіться, цінність, дорогоцінність. Можливо, хтось розповідає, що ви не будете один чи одна. Розуміє, що потрібна довіра і любов з вами. Ця людина, яка про вас думала зранку, вона має глибокі почуття. Але вона, знаєте, не може якось до вас, вам сказати це, тому що вона, хочеться сказати, відчуває безсилля чи провину. Що зробила ця родина по відношенню до вас?
Можливо, це родич, близька людина, з родини, з род. Це карта родова. Це дуже близька людина. Це людина, можливо, з якоюсь був конфлікт, можливо. Або людина щось приховувала вас, і ви, наприклад, дізналися про двійственність, про гру якусь. Вона боїться, ця людина, втратити вас. Вона переживає, але не показує цього. Хоче зберегти вас, але не знає, як діяти, боїться. Ця людина, яка знаходиться на відстані від вас і бореться зі своїми тінями. Не знаю, хто це, але це дуже близька людина. По крові <clears throat> це може бути по крові, щось вас пов'язує дуже сильно, міцно, там, я не знаю, діти. Ну, от вона переплетена з вами, як дерево. Хто ця людина, не знаю, ви, напевно, знаєте. Ось така людина думала про вас, і такі були думки зранку.